Вітаємо, коти й кицюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. І, на жаль, сьогодні починаємо ми з гіркої пілюлі. Ехо Прип'яті – це нова гра від українських розробників. Чорнозем Інтерактив роблять гру про ЧАЕС, в якій буде правдиво показана Україна та дана інформація про цю катастрофу. І ми вже хотіли було розповідати вам про те, що вони відкрили кампанію на Кікстартері, щоб зібрати гроші на якісну англійську озвучку, але виявилося, у гри є величезний такий підводний айсберг. Бо буквально наступного ранку молода українська студія, а точніше підкреслимо, її керівник, висуває пропозицію продаватися на Росії, бо про гру згадало деяке рашистське видання у ВКонтакті. Хоча навіть і не видання, а фан-сайт по сталкеру. І це на наступний ранок після обстрілу Росією дитячої лікарні Охматдит у Києві. На DOU можна детально почитати весь сюр, що був у цьому обговоренні, всередині команди розробників. Переказувати все ми не будемо, там є кілька сцен і кілька витків. Виділимо основні моменти, які зачепили саме нас. Перше. Не продавати гру на болотах дорівнює більше смертей на фронті. Друге. Я планував це від самого початку. Про це треба мовчати. Навіщо комусь про це знати? Третє. Ми культурний фронт. І хочеться уточнити і наголосити на цьому моменті, бо є лише один фронт, і це там, де зараз наші військові. Все інше – це популізм, який не має права називати себе фронтом, зневажаючи те, чим жертвують зараз наші військові. Ініціатор створення «Еха Прип'яті» апелює, що це була приватна переписка, і команда переконала його, що продаж на Росії – це не найкраща ідея під час війни. І в результаті цієї дискусії продажі на Росії заблокують. Під час оцих дебатів розробку гри вже покинув один розробник, але повернувся, коли побачив, як українці сприйняли отакі новини в Твіттері, ну і почали кенселити гру. За бажання називайте це хайпом. За бажання зауважте, що ми самі ж тиснемо на своїх розробників ігор і не даємо їм дихнути. А хочете, виберіть, куди задонатити сьогодні. Або на кікстартер чудової гри, творець якої прийняв таку думку, що якщо продавати ворогу, то це не зрозуміють. Або на будь-який збір для лікарні Охматдит. І щось підказує нам, що це ще не апогей розвитку ситуації. Посилання на сракопідпалюючі тексти з дискусіями є в описі до цього відео. The Vagrant – це метроїдванія про Вів'єн Волоцюгу та її пригоди. Цікаво, що не так давно вийшла українська локалізація від Сергія та Андрія Рабощуків. Вона фанатська із додаванням жартів, але основні моменти перекладені відповідно сюжету. Українська локалізація повністю ручна, і тут не буде Google Translate, як це трапляється у багатьох і навіть великих компаній. Тим паче, гра має чудові відгуки і низьку ціну. Радимо її спробувати.
І суперпозитив від рідненької Black Desert Online. До двадцять п'ятого липня можна й треба купити пожиттєвий доступ за один євро. Реєструватись треба лише на офіційному євросервері. Не ведіться на те, що Steam пропонує гру аж на двадцять чотири гривні дешевше. Він вас закине лише на ру-сервер. Для гри на євросервері реєструємось лише на євросервері. Посилання є. Гайди для новачків від нас теж є. І головне, в ігрову крамничку завезли нові костюми з майками в рубчик і різними варіаціями сорочок, шорт, купальників. І нова родзинка крамниці – це емоції танців за реальні гроші. Ну, чи треба тут щось додавати? Стильно, модно, для молоді саме те. У що нове пограти? Пробіжимося по релізам. п'ятнадцятого липня вийде в реліз цікавий проєкт Supernatural. Це горор з доволі непоганою графікою. Це вже друга гра від Hitori The Production. Перша гра Supernormal мала невеличкий успіх, хоч і була надзвичайно короткою. У грі ми повинні будемо досліджувати паранормальні явища і розбирати, що ж є причиною дивних подій в будинку. шістнадцятого липня вийде в реліз одразу чотири гри. Gestalt Steam and Cinder, натхнена шістнадцяти та тридцятидвохбітною класикою. Ця гра поєднує в собі жорсткі два де-платформери та захоплюючі бої із сповненим несподіванок сюжетом у створеному вручну світі стімпанкту. Magical Delicacy – це піксельний платформер, в якому нам треба в власній крамниці готувати чарівні делікатеси з величезної колекції інгредієнтів, досліджувати незнайоме місто та пригощати його мешканців смаколиками. Вивчайте нові способи пересування, відкривайте таємниці та пориньте в унікальний відьомський світ. Yaoling Mythical Journey – це східна ар пі джі зі світом, наповненим багатими історіями та унікальними яолінгами. Щоб розкрити таємниче зло, ви вирушаєте в подорож зі своїми яолінгами, заводите нових друзів, берете участь у запеклих боях і стикаєтесь з незліченними випробуваннями. І яолінги, як ми зрозуміли, це оці істоти. Флок – це багатокористувацька кооперативна гра про радість польоту та колекціонування чарівних літаючих істот разом з друзями. Пролітайте над мальовничими пейзажами, шукаючи рідкісних і невловимих істот, щоб додати їх до своєї зграї. сімнадцятого липня виходить в реліз Nobody Wants to Die. Це детектив із похмурим світом Нью-Йорка дві тисячі триста двадцять дев'ятого року. Безсмертя має ціну, яку хтось має заплатити. У цій інтерактивній нуар-історії проводьте розслідування за допомогою передових технологій. Гратимемо за детектива Джеймса Каррі, який ризикує всім в гонитві за серійним вбивцею. Нам чимось гра нагадала стареньку ел ей Noir у поєднанні з сеттингом Dishonored. І, до речі, по грі вийшло десятихвилинне геймплейне відео на каналі і джі ен.
Від себе додамо, що геймплей непоганий, як і візуал, тримає гарний баланс між сеттингом і яскравістю різних ефектів. вісімнадцятого липня виходить в реліз Schim або Скім. Це доволі цікавий платформер, де ми гратимемо за таку собі кляксу, якої треба стрибати лише в затінку. Чи то буде тінь від людей, чи від стільців, або пролітавшою взагалі повз парасолі, яку хтось обронив, чи по тіням дерев. В грі буде українська локалізація. І ще виходить Dungeons of Hinterberg. Це однокористувацька гра із майже коміксним візуальним стилем, в якій, озброївшись мечем із туристичним путівником, досліджуватимемо прекрасне альпійське село Хінтенберг і відкриємо там магію, приховану в його підземеллях. дев'ятнадцятого липня вийде в реліз Kunitsu-Gami Path of the Goddess. Ми особисто на це чекали. Гра, в якій буде поєднані і Tower Defense, і елементи стратегії, бо бої будуть проходити в декілька етапів. А найпрекрасніше в ній – це візуал. Чому? Чому ця гра вкотре викликає журбу за Bloodborne, що ніяк не хочуть відпускати на П К? До речі, про Bloodborne. Шанувальники вже настільки у відчаї, що дійшли до переробки Elden Ring під естетику Bloodborne. Ви ж вже бачили мод Graceborn? Black State – це нова анонсована гра від розробників Motion Blur, що надзвичайно нагадує Metal Gear. В грі додали портали в дверях, як у Матриці, і все це перенесли на Unreal п'ять. Поки зрозуміло чому, виглядає дуже сиро і плоско, але подивимося, що буде далі після полірування і доопрацювання. В грі Magic The Gathering анонсовано новий сет під назвою Bloomburrow. Приєднуйтесь до героїв Bloomburrow, які поспішають протистояти звірам лиха, що приносять з собою різні стихійні лиха на цю чарівну нову планету в мультивсесвіті. Наберіться сміливості та будьте напоготові. Це твій хвіст, а пригода більше, ніж життя. Новозеландська студія Grinding Gear Games анонсувала новий випуск регулярного шоу джей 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 Live. Трансляція відбудеться вісімнадцятого липня о двадцять третій нуль нуль за Києвом і буде присвячена найближчим нововведенням популярної екшен ар пі джі Path of Exile. Насамперед розробники приділять увагу черговому доповненню Settlers of Kalguur, реліз якого очікується двадцять шостого липня. Крім цього, гравцям розкажуть про нову лігу випробувань, інші тематичні оновлення Path of Exile і дадуть відповіді на низку запитань. Глядачі стріму отримують бонуси у Twitch Drops. Трансляція буде доступна лише на платформі Twitch. Китайський бабай Namco Bandai анонсувала екшен Bleach Rebirth of Souls. Японські розробники представили гру, де ми відчуємо себе Ічіго Куросагі, а сюжет буде побудований на його становленні женцем душ, як і в аніме Bleach. Про геймплей гри наразі неможливо щось сказати, але очевидно, що на гравців чекатимуть динамічні та ефектні бої з могутніми ворогами. Дата релізу Bleach Rebirth of Souls позначена словом «скоро». Можливо, гра вийде вже цього року.
Анонсували гру Frenzies. Надзвичайна рідкість побачити дійсно непоганий проєкт на ві ар-системи. А саме гра для Meta Quest та пі ес ві ар два. І дуже схожа по динаміці та безумству на The Finals. Дату реліза повідомлять згодом, а зараз запрошують на закриту альфа-версію з четверга вісімнадцятого липня. Подати заявку на участь у тестуванні можна на офіційному Діскорді. Ми залишимо посилання в описі відео. І головний квест на сьогодні. Якщо цього тижня ви не купували нові ігри, то з вас донат зе ес у двадцять гривень. А якщо купували, то п'ятдесят гривень лікарні Охматдит. До зустрічі в наступному відео! Ось же воно! Грайте лише в якісні ігри. Донатьте зе ес у і слава Україні!